Команда журналу «La Boussole» з Одеси вирішила описати всю Україну через чотири напрямки – погляд, деталі, люди та заняття. Перші два номери про Одесу та Львів вже реалізували. Тепер описали і Чернівці. Видання містить понад 160 сторінок. Кажуть, місто виявилося надто цікавим.
Багато матеріалу було просто незапланованого, який траплявся самий з собою. Неможливо було щось прибрати, тому що кожна фотографія, кожен текст, він дуже такий проникливий і він вартий того, щоб бути в журналі.
Команда намагалась не лише описати Чернівці, але й передати настрій та атмосферу. До створення журналу могли долучитися усі охочі.
Взагалі цей журнал – це як така спільна справа, тому що він був створений руками не тільки команди, але й самих чернівчан. Тому кожен матеріал, він такий продуманий, обґрунтований і прочитаний самими чернівчанами.
Створюють часопис не журналісти, над ним працюють майбутні економісти та юристи. Кажуть, так вони хочуть відійти від стандартів.
Ми намагаємось писати, як ви бачите, не тільки про мегаполіси, а от, скажімо, Чернівці – маленьке місто, якому точно-точно потрібна наша допомога. В плані ми хочемо розказати про те, чого ще не бачили. Ми намагаємось відійти від стереотипів.
Студенти, які вже встигли ознайомитись із вмістом журналу, кажуть, видання надихає.
Журнал, мені здається, було б ідеально розгорнути в якомусь кріслі біля якоїсь вінтажної лампи. Зараз цього дуже не вистачає.
У них дуже потужні фотографії, дуже сильний контент. Вони бачать місто навіть глибше, ніж бачать чернівчани.
Одесити не планують зупинятись, мають намір зробити електронний варіант для іноземців і, можливо, писати про країни та міста, що за кордоном. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.